Вітаю! Справжні люди Божі реально використовують правильні інструменти для порятунок людських душ. Це чисте, неспотворене Євангеліє, те, що приніс нам Ісус Христос, те, що дає свободу і зцілення, дає нам життя, тому що Біблія є інструкція для кожної людини, яку нам усім потрібно використовувати, щоб дійсно прожити своє життя зі змістом і виконати своє призначення. Люди в церкві з важкими діагнозами, наприклад, шизофренія, панічними атаками, психічними розладами, які починають слухати Слово Боже, отримують перші дні свободу. Це відбувається щодня, тому дуже важливо нам прийти до чистої неспотвореної Євангелії, тим більше, якщо у нас якісь є проблеми психіки і душою. Нас зможе вилікувати тільки Ісус. Обновлятися в Христі Ісусі. Напиши.